Яке варення? Яке варення варять з полуниці? Полуничне. Яке варення варять з абрикоса? Абрикосове. Яке варення варять з малини? Малинове. Яке варення варять з персика? Персикове. А з вишні? Вишневе. Яке варення варять з яблука? Яблучне. Яке варення варять з агрусу? Агрусове. Яке варення варять з ожини? Ожинове. Яке варення варять зі сливи? Сливове. Яке варення варять із чорниці? Чорничне. Яке варення варять з груші? Грушеве. Яке варення варять з обліпихи? Обліпихове. Молодці, малята!